Доброго дня, ми з України. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу обговорити таку тему. Ми бачимо, що за даними соцопитування, населення України покладає проблеми боротьби з корупцією на Зеленського. Ми бачимо зараз цілий ряд викривальних матеріалів журналістів про оточення Зеленського, про їх корупційну діяльність. Це, на мою думку, пов'язано саме з внутрішньою боротьбою всередині команди Зеленського. Я вже робив відео, що за фактом це дії, які призвели до розвалу партії регіонів, тому будемо спостерігати. Але я от задав собі питання, якщо Зеленський тримає в своєму оточенні явних, якщо не агентів Кремля, то людей проросійськи настроєних і які підіграють Російській Федерації, або невігласів, або ну, просто хабарників, нагадую, як сказав Петро Кульпа, це союз зрадників, крадіїв і ідіотів. От навіщо дійсно Зеленському такі постаті, як Гетманцев, вихованець школи Сівковича, послідовний учень Азарова, продовжувачі його ідей, який фактично завалив всю економіку. Навіщо Зеленському Гетманцев або Шурма, який зараз прийшов на зміну Гетманцеву і не встиг очолити цей рух, як вже зашкварився на цілому ряді схем, які він будував ще до того, як прийшов в команду Зеленського. І зараз це те, що вони вчинили в Офісі президента, такі смотрини для бізнесу, де фактично вербують людей бізнесу бути покорними сьогоднішній владі, співпрацювати з, з владою, замість того, щоб дійсно розбудовувати якусь систему права, невідворотності покарання, верховенства права. Або Татаров, взагалі людина, яка не моргнув оком, заявляв, що люди на Майдані стріляли самі собі в потилиці. Навіщо такі люди? І, звичайно, Зеленський не може не знати ні про їх походження, ні про їх діяльність, ні про відношення суспільства до їх діяльності, але залишає їх при собі, залишає на ключових посадах, які впливають на формування України, реформи в Україні, зміни в Україні, а вірніше загальмування цих змін. Якщо він їх не звільняє і не прибирає, це свідчить про те, що вони йому для чогось потрібні. Ну, я думаю, що я вважаю, що фактично це дослідження, де суспільство на замовлення уряду Нідерландів дало відповідь, кого вони вважають відповідальним за корупцію в Україні, має стати холодним душем, одним із приводів, чому залишались ці люди, тому що Зеленський не бажав себе позиціонувати саме з корупційними схемами. По, по прикладу, цар хороший, бояри погані, все цей лайно, цей бруд лився на оточення президента, і вважали, що це от оточення президента неправильно розуміє, а Зеленський гарний, і рейтинги, які демонстрували підтримку, вони ввели в оману Зеленського, і от зіграла такий злий жарт з ним. Зараз після цього Зеленському треба визначатись з оточенням, з тим, з ким йому йти, чи прикривати цих невігласів, депутатів, оточення і фактично тонути разом з цією командою, чи намагатись очищуватись, змінювати команду, робити якісь перетворення, тому що ось і повідомлення від С Ш А: Байден призначив Пенні Пріцкер відповідальним за економічне перетворення, економічне відновлення. Скоріш за все, допомога, яка буде надходити, вона буде тепер пов'язана з економічними перетвореннями, з економічними реформами. І Зеленському доведеться відповідати на ці питання. На жаль, те, тот бюджет, що формується з податків українців, Зеленський не відповідав на виклики суспільства, за чого і розгорілись дуже багато скандалів в Міністерстві оборони, в інших міністерствах, відомствах, в регіонах, що кошти, які надходять від платників податків, розкрадаються, на них будуються маєтки за кордоном.
Ну, фактично грабується, проводиться мародерство в воюючій країні. Тепер прийдеться тримати відповідь і перед Заходом, і суспільство більш прискіпливо буде дивитися, спостерігатися за діям Зеленського. Юрій Бутусов взагалі запропонував нашим українським партнерам провести таке соціологічне опитування, чи покладають українці вину за смерті бійців та мирного населення в Україні на Зеленського. Ми пам'ятаємо, нещодавно була інформація, нагадування, що тільки лише в Маріуполі загибло близько вісімдесяти семи тисяч мирного населення. Це ті, що були зареєстровані в моргах. Ми пам'ятаємо, що Зеленський пояснював, що він знав про початок війни, але не попередив суспільство, тому що не хотів заздалегідь засмучувати населення. Тобто, розуміючи, що ми, він не зможе зберегти життя всіх, але там були пояснення, що економіка втратила б якийсь певний відсоток, хоча ми знаємо, що економіка і до цього не демонструвала якихось шаленого росту. Тобто, і взагалі ця, от, цей меседж, що нам економічно невигодно, ми пам'ятаємо, що про ленд-ліз так, так само говорили, що ну, російський наратив, що ленд-ліз нам економічно невигідний. Ну і нагадаю, от Маркарова, посол України в С Ш А, на відповідь журналістам сказала, що нам достатньо зброї, та надається зараз за трьома цими програмами ми отримуємо, хоча, хоча на фронті і взагалі всі говорять про недостатню кількість зброї Б К на, на фронті. Це ще один такий виклик пояснювати, що нам все-таки вигідніше, якась економічна вигода незрозуміла, чи життя людей. Я вже неодноразово говорив, що ми взагалі маємо прийняти доктрину, доктрину безпеки, в центрі якої має стояти людина, її життя, безпека, і всі органи влади мають перш за все відповідати, що вони зробили для безпеки життя людей. Перше – це безпека, друге – це економічні свободи, третє – це справедливість. От на ці питання треба і Зеленський має дати відповідь. Саме на цьому маємо концентруватися. Вважаю, що прийшов час Зеленському визначитись з його оточенням, з його обіцянками, прийти на один термін, змінити систему і привести нову якість політиків, або Зеленський повернеться обличчям до суспільства, або ми будемо робити свої висновки. Звичайно, під час війни Ми все рівно будемо концентруватися на російському окупанту, але ж повторюю, що Зеленському, Зеленський має визначитись. Всі позитивні зміни, які до цього відбувались, вони відбувались під тиском суспільства, під шаленим тиском суспільства. Суспільство усвідомило, що негласна домовленість не критикувати владу під час війни, а сконцентруватися на боротьбі проти, проти зовнішнього противника, влада зрозуміла зовсім в іншому контексті. Вона почала безбожно красти, набивати собі кармани. Ми також маємо зробити з цього свої висновки. І перш за все, що ми відповідальні за ту владу, яку обираємо, ми відповідальні за Україну, все, що в ній відбувається. Ми відповідальні, тому нам робити висновки, продовжувати тиснути на владу, вирішувати питання з виборчим законодавством, удосконалювати його, щоб така якість політиків більш не могла прийти. Починається досить відповідальний етап українського життя. Ми бачимо, що Збройні сили поступово просуваються, отримують перевагу. Питання часу звільнення території, звичайно, треба, щоб наші західні партнери більш жваво надавали нам необхідну зброю. А наших можновладців треба примушувати, щоб вони дійсно повернулися обличчям до українських людей, до війни, і всі сили зараз концентрувати на перемогу, на побудову В П К, на виготовляння зброї і боєприпасів для швидкого звільнення території. Так що чекаємо на рішення президента, сподіваємось на його позитивне рішення і готові допомогти підібрати нових кадрів. В Україні достатньо кадрів, які можуть замінити і бути більш дієвими, більш проукраїнськими, налаштованими на творення української держави. Будемо допомагати, будемо спостерігати, продовжуємо тиск, продовжуємо наполягати на змінах, змінах в українському державотворенні. Це наше завдання, маємо допомагати нашому президенту. Слава Україні!